Всім привітики! Сьогодні у нас така тема, що на порозі. Що на порозі? Для енергообміну підписочка ставимо клас, повна діагностика Viber, Telegram, приймаю людей тільки по запису. Помічників ніяких в мене немає. Дівчатка, хлопчики, дуже багато хто видає себе за мене. Шахраїв багато. Ще раз кажу, ви чуєте мій голос? Запам'ятайте, перше до вас я не проявляюся, ніяк абсолютно вам не пишу нічого, поки ви самі не запишетеся на прийом. Так що будьте обережні, бо дуже сильно активізувалися шахраї. Так, ну давайте будемо дивитися, що на порозі, що на порозі. Кожен загадує сам себе. Для енергообміну підписочка ставимо клас. На порозі. Ваше життя. На порозі. Ой, ви щось чекаєте. Знаєте, ви щось чекаєте. На даний момент стоїте в якомусь як ожиданні. Да? Я скажу, ваш собственный дом. Да? Іде якийсь подарунок. Подарунок на те, який ви чекали. Чи це якийсь матеріальний, чи це якась звісточка буде, да? Чи це якісь питання ви будете вирішувати. Ну, прямо от-от, ще трішечки, да? От уже на порозі, от ви в ожиданнях, от вам буде такий подаруночок, будете дуже задоволені, багато що будете вирішувати і вирішиться все в вашу пользу. На порозі ваше життя. Ой, тут трошки нехорошо вийшло. Якісь неприємності за мужчини. Можуть бути якісь сплетни, прямо розговори, але цей мужчина прямо вам, знаєте, якісь неприємності принесе в ваше життя. За вас будуть говорити люди. За вас будуть говорити люди, люди не то, що там якісь дальні, ні, може десь близькі люди, може біля вас, де живуть люди. Но за якогось мужчину вам падають великі неприємності. Будьте дуже обережні, бо будете розбиті, прямо, знаєте, будете боятись, мабуть, на люди вибігти, показатися, розбиті повністю, бо стоїть прямо казённый дом і можете бути при хворобі. Будьте обережні, мужчина не хороший до вас. Вам від цього чоловіка треба закритися, бо він вас до добра не доведе. Так, далі. На порозі. На порозі. По фінансах. Фінансова дыра. Знаєте, таке враження, як грошики не тримаються. От не хватає мені, немає. От вроде би і було все добре, да? І вроде би працюєте, вложуєтеся, але постійно, знаєте, гроші як утікають. Як в лотерею, знаєте, в житті граєте. По фінансах трішки будете ударятися. Хто бажає, повна діагностика, Viber, Telegram. По фінансах я скажу так, не у всіх, але більшості людей проіграється якийсь є підклад, який носите біля себе. Карта гроба, гроші, фінанси закриті.
Рішення. Знаєте, от неожиданий дзвінок. Неожиданий дзвінок, і це буде стосуватися вашої сім'ї. Вашої сім'ї вам треба буде прийняти якесь конкретне рішення і йдете десь в дорогу. Йдете в дорогу вирішувати якісь справи. І це все буде зв'язано з вашою сім'єю. Не хвилюйтеся, в кого пролунає такий дзвіночок, я скажу так, от треба вирішити. Прийшов час, що треба насправді вирішити це питання. Но це буде стосуватися саме вашої сім'ї. Так, на порозі. На порозі ваше життя. Дуже багато вложувалися. От дивіться, ви дуже багато вложувалися, ви стремилися до тієї стабільності в своєму житті. Ви стремилися то, знаєте, от ви хотіли би, щоб от була та людина, якась, да, підтримка біля вас, що от ви хотіли стабільності. Не треба там, да, ті золоті гори, все шикарно, хоча б, щоб була стабільність. От вам падає переміна со стабільності. Це стосується тих людей, які приложували зусилля такий довгий-довгий період в своєму житті. От вам падає стабільність, радість, будете дуже-дуже задоволені. Во благо вам приймайте. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Всім па-па!